Активна прилуцька молодь взялась за очищення питних джерел на території Сухополов'янської громади. А все завдяки участі у всеукраїнському проєкті «Екоспектр». У планах відродити максимальну кількість джерел, які ще дають водотік. А у нас їх набереться з десяток, розповідає еколог Юрій Скиба. У майбутньому очищені води будуть поповнювати річку Удай та стануть базою питної води і для тварин, і для туристів.
У походах треба було мати якесь джерело питної води. Значить, для цього треба було прокладати маршрути так, щоб вони попадали ну, там десь середина маршрута або там ночівля, щоб попадали десь розташування таборів біля водних джерел. Або це околиця села, або це десь от такого типу лісові джерела, родники. Сьогодні попробували, в принципі, пошук. Три прикопки великі, да? І результат із трьох один получився. І то ми ще не знаємо, наскільки він ефективний буде. Тобто вода додається, але дебіт цього джерела ми ще не знаємо. Я думаю, що цей пошук, як я й говорив, треба починати взимку, тому що зараз у нас посуха, і ми 100% не можемо гарантувати, чи повноводне буде джерело, чи воно зовсім пропаде.
Насправді тема екології і нестача прісних вод, вона є дуже актуальною, тому що, якщо ви пам'ятаєте, що тільки 3% людей отримують якісну чисну прісну воду, всі інші відбувається нестача води. Так? В організм нам треба, щоб потрапляла для дорослого і для дітей добова норма води, і ця вода має не бути просто брудною, а ще й чистою, щоб ми не підхватили жодних інфекцій. І розчищення джерел саме такого типу це дуже класно, тому що природні джерела містять багато корисних речовин, як магнію, так, і інших властивостей, вітамінів, мінералів, які будуть збагачувати наш організм без вживання там тих різних таблеток чи ще якогось вітамінів, а саме чиста проточна вода.
Загалом на реалізацію проєкту «Екоспектр» донори виділяють 2000 доларів.
Взагалі, це національна хвиля програми «Upshift», присвячена підтримці та приверненню уваги до діяльності в напрямку ВОШ, води, санітарії та гігієни. Саме реалізується дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ разом із громадською організацією «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку KfW.
Реалізовувати проєкт взялися наприкінці липня. Уся програма розрахована на 12 тижнів. Спершу був буткемп, чотирьохденне навчання в столиці, а вже 18 серпня відбувся перший практичний виїзд команди на очищення джерел.
Ми знайомимося з командою, коротко вони розповідають про проблему, яка є в громаді, тому що унікальність саме програми Upshift – це те, що це людиноорієнтований дизайн. Ми запитуємо в громади, проводимо таке дослідження, так, яка є проблема нагальна в громаді, в селищі, в місті. І, в принципі, це допомагає дізнатися, що зараз на часі, і працювати з цим. От ми познайомилися з ними на фазі натхнення, коли ця команда мені розповідала про ту величезну кількість питних джерел, які є в селі Боршна і Манжосівка, але не вистачає ресурсу, не вистачає рук, щоб якісно провести це розчищення. От. Потім ми вже з ними познайомилися 4 дні в Києві, проходила національна четверта хвиля Апшифта. А в Києві 4 дні ми працювали з ними, і ми від ідеї дійшли з ними вже до готового рішення. У них вже після цих 4 днів був більш-менш чіткий план, як ми будемо працювати і що ми будемо втілювати в реальність.
Головна мета проєкту – не лише розчистити джерела, а й навчити людей берегти довкілля, запевняють організатори.
На сьогодні це, мабуть, третина, та, якщо так, проведених заходів. Ще попереду воркшоп, тренінг, 2 розчищення джерел і один фінальний захід, де ми будемо виставляти на Google Map розчищені джерела, щоб місцеве населення і взагалі хто приїжджає просто там, відвідуючи інші області, як внутрішній туризм так розвивався, і щоб люди могли заїхати, дістатися і набрати собі чисту, холодну і смачну воду.
Загалом міжнародна співпраця у еконапрямку реалізується одночасно в декілька громадах Чернігівщини, а все за підтримки обласного молодіжного центру.